Ні, Сергій, я вас дуже прошу, не треба грубої вульгарної, я вас дуже прошу.
Груба, вульгарна. І в мене іншої нема.
Та є більше, ось хоча б одну,
Засняли. Тоді сядь. Ну, вам
Нема.
одну.
Да, добре.
выбрали уже, что прочитать.
Так, я вас прошу.
Значить, тут в основному студенти.
Бо ви поїдете, а я потім тут буду.
А ви будете червоніти. Ні, давайте я почитаю різну, і я не буду от чого не люблю цензури.
Так.
От, а?
Ну я цензура, я вас прошу.
Добре, побудьте цензуру, а я проігнорую цензуру.
Давай.
Добре, да. Вважайте, що я свиня, і ви мене викинете зараз за свого столу. Добре, студенти, коли я був студентом, це було трошки давно, я теж писав вірші, я теж чхав на викладачів. Є викладачі?
Звичайно.
Да, бо я потім теж викладач, і на мене так само чхали. Я писав в основному на парах вірші. От, <coughs> але був один вірш, оскільки я філолог, в нього є дуже довга і складна історія. Мій улюблений викладач Олексій Олександрович Чехівський весь час прагнув мене примусити ставити крапки коми там, де він хоче. А я казав ні. Письменник може з мовою робити, що хоче. Це його стихія. І я йому дослівно сказав таке, що для вас це спосіб заробітку, а для мене це як гончара, знаєте, глина. От, <clears throat> ми посперечались, а сидить же ж дві групи, потік у нас 52 людини. І <clears throat> мене якби чорт смикнув, я кажу: Олексій Олександрович, а давайте зробимо так. Ви називаєте зараз літеру, а я за 5 хвилин пишу вірш. От. В ньому будуть всі слова на цю літеру, жодне слово не повториться. В ньому буде зміст якийсь такий, і буде не менше 8 рядків. <coughs> Його теж це збудило, да? І він каже, добре. І ми з ним вдарили по руках, так з'явився вірш, який пішов дуже багато антологій. <clears throat> Він називається «Чітка чи чітка». Підзаголовок «Чернетка чудотворства». Це слова, які я вже не мав куди діти. Чекайте часу чорних чоток, численних чемних чиряків. Чогось чалапається човник, чумою чахлих чигарів, чарує чесних чаклунів. Черінчим хата, чадом, чути, ченбар, чвалає, чебернутий, чавливим чвалом чатунів. Чумак, чорнить, чефірним чаєм, чистеньку чвертку, чужина, чудний чебрець чимдуж чухрає, червоний чобіт чабана. Чорнило часу честь числові, часничний черв часовиків. Чернець читає часослови, часує чаркою чертів. О. Я перепрошую, я дуже застуджений. Не можу читати так, як про це йде слава.
Дуже гарні вірші.
Да.
Да-да-да, добре. Гарні. Дивіться, це проект, це теж я придумав, до речі. ВІП – це вечір іронічної поезії. Це проект, який я зробив вперше на фестивалі Київські не лярви, лаври. О, Київські лаври і цей проект, він розрісся, розширився, і зараз ми видали книжку, зараз ми робимо ВІП-2, це ВІП вечір іронічної поезії. Тут, бачите, дуже класні українські митці. От, і тут дійсно є справді кілька таких прикольних текстів. От, хто знає, що таке слем, народ? Тут є люди, які знають, що таке слем, а? Знаєте, так? Да? О, так от старий дядько Сліва, його запрошують на слеми, навчити цю зелень, як працювати на слемі. Я є переможцем кількох слемів, і навіть міжнародних, і в мене є вірш, який був написаний спеціально для слема українського, білоруського, ось, де, на жаль, українська команда не перемогла, але я дуже легко розправився зі своїм суперником. Во. От такий легкий вірш, білий. Вірші мої живуть окремо від мене, дрихнуть, жують, ходять на бокс і на танці. Їм байдуже, що світ недосконалий, а хоч би й зовсім на атоми розпався. Віршам моїм ліньки думати про вічне, суєтне саме їх боком обходить. А взагалі вони всі чувачата так собі. Навіщо я знову з Пегасом тусуюся? Іноді вірші завалюються в гості, з пляшкою, як годиться, батоном і сирком дружба. Вони харцизы і не думають помирати. Ну хто б це винайшов презерватив для моєї авторучки? О, це такий легкий.